Від західних гаваней, через які ельфи залишають Середзем'я, до Роганських рівнин на сході, самотньої гори на півночі, білого міста на півдні та чорних стін Мордору, до земель якого не досягає світло, у численних адаптаціях творів Джона Роналда Руела Толкіна читачі, фанати та гравці відвідали заледве не кожен найвіддаленіший куток Середзем'я. Направду, самих лише настільних втілень Володаря Персня так багато, що в Гікача й самого паморочиться в голові. У цьому спецвипуску ми зібрали для вас добірку із одинадцяти найцікавіших настільних адаптацій світу Середзем'я різних років. І звісно, що деякі з них вже локалізовані українською. Готуйтесь до другого чи третього сніданку, вмощуйтесь зручніше у затишку або й готуйтесь до виправи. Бо хто ж знає, куди заводять стежки. А Гікач тим часом проведе вас через топ одинадцять ігор у Середзем'ї. The Lord of the Rings – це перша кооперативна гра за творами Толкіна і, водночас, найменш тематична із них, бо вся сага Єдиного кільця слугує настілці радше тематично, ніж сюжетно. Разом з тим, випущена у двотисячному році в супровід до екранізації Володаря Персня від Пітера Джексона, гра Райнера Книзії все ж була досить революційною для свого часу, бо ж одна серед перших пропонувала спільний, а не суперницький ігровий досвід, нетиповий для старої школи настільних ігор. У Володарі Перснів, що пізніше отримає декілька доповнень з новими локаціями, гравці мали розігрувати карти особливих здібностей, аби переміщатися полями знайомих з книжок локацій на кшталт Морії чи Гельмової западини між комірками з особливими символами, та намагатися при цьому не привертати до себе надмірної уваги ока Саурона. Кожного разу, як око поверталося в бік гравців, вони отримували певну кількість очок споганення, що впливали на подальший перебіг гри або навіть могли призвести до поразки. Middle-earth Strategy Battle Game – це масштабний варгейм від Games Workshop, студії, що випускає Warhammer сорок тисяч. Перші набори за грою вийшли ще у дві тисячі першому році, а дизайн усіх деталізованих фігурок воркшопи брали напряму з адаптації Джексона, що призвело після виходу на екрани трилогії Гобіта до того, що гра існувала на полицях водночас під різними назвами, присвяченими кожна іншій частині екранізації. Пізніше Wargame перестав бути прив'язаним до конкретного часу в хронології творів Толкіна та об'єднався у дві тисячі вісімнадцятому році під єдиним заголовком «Середзем'я».
Гра охоплює величезну кількість епізодів та боїв із фільмів та книг і втілює їх в особливих сюжетних сценаріях, котрих за понад двадцять років існування стратегічної військової гри у Середзем'ї вийшло понад три десятки. Lord of the Rings: The Confrontation. Дуельна гра Володар Перснів протистояння нехай і наслідує основні механіки класичної настілки Стратего завдяки унікальним сценаріям, властивостям персонажів та чудовому сюжетному втіленню стала дійсно культовою. У Lord of the Rings: The Confrontation двоє гравців візьмуть на себе кожен по дев'ять персонажів за світло або Саурона. Кожен з персонажів має особливі умови взаємодії із полем, союзниками, а також героями суперника. Крім двох варіантів армій для обох сторін, у супроводі з інакшими комплектами карт особливих дій, базова коробка також вміщала двостороннє поле і два варіанти сценарію. За доступних правил і невеликої кількості компонентів, тематичні партії у протистояння щораз дарують нові враження із глибоким зануренням до світу Середзем'я. Локалізоване українською Гікачем друге видання «Війни Персня» зіштовхне від двох до чотирьох гравців у боротьбі за владу над Середзем'ям. Продумана до дрібниць військова гра із детальним полем, безліччю тематичних фігурок військ та атмосферними ілюстраціями проведе гравців усіма найважливішими локаціями та битвами Володаря Перснів. Наприклад, до початку прямого воєнного протистояння вільні народи спочатку мають переконатися, що Саурон дійсно повернувся. Настання цієї миті та початку військової виправи можна відстежити на треку політики. Цікавою механікою також стане таємне переміщення персеносців, чиє місце перебування розкриватиметься тіні лише у крайніх випадках. Знищення персня влади є невійськовою умовою перемоги Союзу вільних народів над поплічниками тіні. Більш детальний окремий огляд на цю гру ви знайдете на каналі Гікача. The Battle of Five Armies. Битва п'яти армій є ідейним продовженням та тематичним приквелом Війни Персня. Події відбуваються незадовго до початку подій Війни Персня, а гра масштабує механіки попередниці для втілення на полі окремої битви під самотньою горою із Гобіта. Тривалість партії із розігруванням тематичної битви відносно гри у Війну Персня скорочено не було, однак тепер гра стала повністю дуельною, без можливості грати командами в чотирьох. Нові герої, нові війська та фракції, нові тематичні події, що дадуть можливість повністю переграти історію Середзем'я. Бо ж чи виживе цього разу Більбо, і чи встигнуть орли прийти на поміч гномам, ельфам та озерянам? Доля Середзем'я знову цілком у руках гравців. А завдяки новому міні-доповненню до гри Війна Персня під назвою The Fate of Erebor, доля Еребору, результат партії в битву п'яти армій буде напряму впливати на стартовий розклад сил в грі Війна Персня.
Війна Персня – карткова гра. На час запису відео найсвіжіша з локалізації Гікача за творами Толкіна. Війна Персня – карткова гра проведе гравців сюжетом трилогії Володаря не згірш від її старшої попередниці. За ігрове поле з Війни Персня другої редакції тепер слугують карти шляху та битв на середині столу, а усі карти в тематичних колодах гравців мають циклічні властивості. Аби розіграти карту на поле у грі Війна Персня карткова гра, учасник має заплатити за це іншою картою з руки у скид або ж картою зверху своєї колоди до стосу знищення. Стос знищення жодним чином не зможе повернутися до колоди, тоді як карти зі скиду сформують її наново, коли колода гравця вичерпається, і зможуть повернутися йому на руку. Новий картковий рушій робить гру динамічною та спонукає до глибокого продумування своїх наступних кроків. Hunt for the Ring. Полювання за перснем – це дуже тематична гра, присвячена гонитві назгулів на чолі із королем-відьмаком за Фродо та його товаришами на шляху від Ширу до Рівенделу. Ця настілка з механікою прихованого переміщення поділена на дві частини – окремі глави цієї історії. У першій главі Фродо приховано тікатиме від привидів персня, користуючись для цього окремою мапою, аби відмічати свої переміщення. Потому настане друга глава, в якій гравцеві за назгулів протистоятиме вже сам Гандальф. У другій частині гри фішка Фродо рухатиметься шляхом до Рівенделу самостійно, тоді як метою Гандальфа буде супровід та захист персненосця. А як вам стане наснаги, для ще більшого збагачення і без того епічного досвіду ви можете скористатися початковим задумом розробників і налаштувати початок гри у Війну Персня за результатом партії у Hunt for the Ring. The Lord of the Rings T C G. Володар Перснів карткова гра за авторством Найта Френча вперше вийшла у видавництві Fantasy Flight Games у дві тисячі одинадцятому році. Від того часу додаткові сюжети до карткового володаря виходять ледь не щомісяця, та давайте для початку поговоримо про базову гру. У дві тисячі двадцять другому році базова гра отримала оновлення з підзаголовком Revised Set. Нова редакція виправляє деякі механічні недоліки попередниці, додає нові карти та режим кампанії, тоді як раніше усі сюжети з базової гри були самостійними. Ба більше, тепер водночас до пригод можуть бути залучені до чотирьох гравців, тоді як зі старою версією вам довелось би для повноцінного досвіду комбінувати компоненти двох базових коробок. Як і інші ігри Френча, Володар Перснів є кооперативом із можливістю модифікувати свою колоду, мандруючи між локаціями та розв'язуючи ігрові завдання із пошуком предметів, перемоги над ворогами та збору ресурсів. Базові сюжети зосереджені на дослідженні маловідомих епізодів з книжкової трилогії, та пізніші видання дадуть змогу пережити величезну кількість інших видатних сюжетів саги Персня, зокрема й добре знайомих. Великі та малі доповнення до гри з новими персонажами й сюжетами виходять і донині.
Middle-earth Quest. Квест у Середзем'ї є творенням геймдизайнерів Урена, Конєчки та Пітерсона, що причетні до створення настільної гри Battlestar Galactica, механіки котрої лягли до основи гри Незбагненне, а також Маєтків Божевілля, першої редакції Прадавнього жаху і настільної гри престолів. Middle-earth Quest – це дуже кризова гра з Оверлордом. Один із гравців візьме на себе роль Саурона та протистоятиме решті, що діятимуть командно. Події гри, так само як і у базовому виданні живої карткової гри за володарем, відбувається після відбуття з торби Більбо, але до початку подорожі Фродо. Ба більше, серед персонажів, що досліджуватимуть Середзем'я та намагатимуться запобігти виконанню планів Саурона, не буде видатних героїв. Натомість на вас чекає перевтілення у ватажків окремих прикордонних загонів, слідопитів та хоробрих розвідників, що стоять на сторожі миру у Середзем'ї. Гра за Саурона найбільше нагадує стратегію європейської школи, тоді як основою ігроладу для решти персонажів є виконання квестів і подорожі світом. One Ring R P G. Єдиний перстень не є першою настільною рольовою грою про Середзем'я, та разом із тим One Ring є визначною сучасною системою, що проведе гравців улюбленим світом з використанням особливих правил щодо далеких подорожей і виснаження. Основою сюжетів для партій у Єдиний перстень є дослідження найнезвіданіших закапелків Середзем'я від руїн покинутого королівства Арнор до охопленого тінню лихолісся. Гра користується перевірками успіху на шестигранних кістках навичок, обойма яких для перевірки залежить від розвитку персонажа, а також особливим дванадцятигранником, в якому грані з числами одинадцять та дванадцять замінено на символи Ока Саурона та руну Гандальфа. Книга дасть вам знання про найвідоміших істот та героїв Середзем'я, допоможе зрозуміти, як у цьому світі працюють магічні артефакти, бій, ігрові раси та класи, а також дасть перші зачіпки для майбутніх пригод. Володар Перснів. Подорож до Середзем'я. Це сюжетна кооперативна гра із використанням супровідного додатку, що занурить вас до маловідомих епізодів з історії Середзем'я як ніколи до того. Гра, за локалізацію якої українською поруч із маєтками божевілля взявся Гікач, наслідує основні механіки маєтків другої редакції, але, по-перше, змінює рушій перевірок на картковий, а по-друге, виводить героїв з жорстких приміщень до більших локацій, як не сказати місцевостей, що додає грі масштабності. Сюжетні епізоди тепер поєднуються в сюжетну кампанію з окремими главами для соло-режиму, що дадуть одному гравцю геть інший досвід дослідження улюбленого світу. Протягом гри учасники переміщатимуть фігурки обраних персонажів модульним полем, зібраним згідно з вказівкою супровідного застосунку, та виконуватимуть сюжетні завдання. За всі дії ворогів, сюжетні перипетії та винагороди відповідатиме ваш майстер історії. Додаток.
Програма реєструє дії гравців та реагує на них щораз інакше, що додає варіативності кожному проходженню сюжетів. За чималою частиною глянутих ігор, Гікач запрошує вас ознайомитися детальніше за посиланням в описі до цього відео. Бо хто знає, чи може стежка, якою ви зараз ідете, веде до вашої долі. Можливо, у своєму топі Гікач щось пропустив, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Та що важливіше, обов'язково поділіться із нами, в які ігри за Володарем ви вже грали та які з них, на вашу думку, обов'язково мають отримати українську локалізацію. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки під відео та ділитися спецвипуском з друзями. А на цьому я буду із вами прощатись. Попереду ще більше цікавих пригод та гарних настілок. Бережіть себе та до нових зустрічей. Па-па!